Всім привіт! Сьогодні невеличкий огляд мого домашнього тренування. Отже, напевно, багато з вас бачили, що я скидала тренування, це десять тисяч кроків, яке можна робити в домашніх умовах в будь-який час, ну, бажано до шостої години вечора, оскільки після шостої години наш організм готується до сну. І це тренування, воно дуже коротеньке, воно не займає багато вашого часу, і саме основне, воно дуже класне і дієве. Отже, поїхали!
Всім добрий день! Мета сьогодні нашого тренування – виконати десять тисяч кроків, тому вперед!
Отже, пішли!
Підготувалися. Ваше завдання – постійно крокувати. Під час цього тренування не зупинятися до самого кінця.
Як бачите, жодного залу не потрібно. І
Слідкуємо за моїм виконанням та повторюємо кожен рух. Обов'язково носиком вдихаємо, ротиком видихаємо.
It's been way too long, I've been building walls around me. Keep my distance so you never know too much about me. Trying to keep you out, 'cause I love my safe space.
Після закінчення вправи ми знову відпочиваємо, але відпочиваємо, крокуючи на місці.
Отже, це зараз відпочинок поміж вправами.
Готуємось до виконання наступної вправи, ручки відводимо за спину. Робимо широкий крок, коліно згинаємо, носочки тягнемо назад, а п'яточками б'ємо себе по сідничках.
Emotions, can I be free from these boundaries? And will I let love come around me?
Не забуваємо про правильне дихання, носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. В такому тренуванні правильне дихання – це найголовніше правило.
І відпочинок.
Знову відпочиваємо, крокуємо на місці.
It's been way too long, I've been building walls around me. Keep my distance so you never know too much about me. Trying to keep you out, 'cause I love my safe space.
Робимо широкий крок, вільну ногу прикладаємо до опорної, а потім знову ми змінюємо сторону. Слухаємо музичку, працюємо в ритм з музичкою, отримуємо задоволення від роботи. Знову готуємось до наступної вправи, а поки що відпочиваємо, крокуючи на місці.
Jungle of concrete, there's no need to fight. Drugs and cigarettes more than one of a kind.
Виконуємо кроки вперед, потім назад. Коліна в зігнутому положенні. При переходах ми стаємо з вами на повну стопу. Якщо ви будете переходити постійно на носочки, ваші ікроножні м'язи дуже швидко задіються і ви будете відчувати неприємне відчуття в ногах.
І знову відпочинок.
Знову ми крокуємо, відпочиваємо, готуємось до наступної вправи, відновлюємо дихання. Виконуйте вправи під музичку, ритмічніше, отримайте задоволення від виконання вправ.
І другий такий.
Знову ми виконуємо крок вперед, через ногу і назад.
Тобто в жодному випадку ми не зупиняємось. п'ятнадцять хвилин для того, щоб наше тіло тренувалося.
Відновлюємо дихання, крокуємо на місці, ручки через сторони ми піднімаємо догори, потім опускаємо.
Дихання насправді дуже важливе, оскільки воно працює з м'язами живота.
Так, наступна вправа. Ставимо ногу трішечки ширше ширини плечей. По черзі піднімаємо п'яточку, згинаючи коліно до середини.
Ручкою торкаємося вашої стопи. І так потім іншої.
Не зупиняємось.
Головне, не здавайтесь, не зупиняйтесь, терпіть, виконуйте вправи до кінця. Після виконання вправи знову переходимо до відпочинку.
І відпочинок. Знову правильно дихаємо.
Готуємось до наступної вправи. Коліна зігнуті, тулуб трішечки нахилений вперед.
І вінстеп. Вправа називається.
Зараз ми з вами будемо виконувати крок вперед, бік лівою ногою, потім крок вперед правою, в бік ногою і повертаємось на своє вихідне положення.
Тобто крок вперед і на присядки назад. Клас.
Я впевнена, ви молодці, у вас все виходить. Так і продовжуємо до кінця.
Finally feel like myself after all these years, all this anger inside, driven by all my fears, all my family and friends.
Дихаємо.
I try to keep away the ones that love you the most cause you so much pain.
Хто вважає, що це дуже просто, насправді не так.
Go, will you hold it inside? It's hard to take the blame. I know it's
Але, звісно, і не так складно.
Will you let it go? Will you hold it inside?
Саме це тренування можна робити людям, які мають надмірну вагу навіть понад сто кілограмів.
Так, наступна вправа.
І,
Ручки перед собою зігнуті в локтях. Ви виконуєте і відводите ногу назад, а ручки розгинаєте, тобто робите ривок вперед грудьми. Потім повертаєте вільну ногу вперед, робите її опорною і так само відводите ногу назад, а ручки розгинаєте, робите ривок вперед.
і
Will you let it go?
Знову у нас відпочинок, відпочивайте, але не зупиняйтесь, ми все одно крокуємо на місці, це і є наш відпочинок.
йдемо. Не забуваємо про дихання. Працюють групи м'язів живота.
До наступної вправи ми готуємось, ручки зверху разом.
Готуємо ручки.
І по черзі піднімаєте коліно, ручки опускаєте, поки не доторкнуться ваші долоньки до вашого коліна.
І раз, два. На видоху. Щоб працювали м'язи живота.
Потім знову вихідне положення, потім на іншу ногу знову ручки опускаємо, коліно піднімаємо і так до кінця виконуємо цю вправу.
Am I ashamed of myself? Am I afraid of my emotions? Can I be free from these boundaries? And will I let love come around me?
Не забуваємо про дихання, обов'язково вдих, вдих, носом вдихаємо, ротиком видихаємо. Є, супер.
Саме в цій вправі чудово працює діафрагма.
Просто молодці, я впевнена, у вас все виходить, ви ж такі розумнички. Клас, так і продовжуємо, працюємо до кінця.
До речі, для вокалістів також корисно.
It's been way too long, I've been building walls around me.
І головне, отримаємо задоволення.
Distance so you never know too much about me. Trying to keep you out, 'cause I love the space.
Зараз ми з вами готуємося до танцювального кроку.
Готуємося.
Ми з вами будемо виконувати крок вперед, права, ліва, потім назад, права, ліва.
Стрибок. Стрибок.
І так до кінця.
Стрибок. Тут трошечки легше, я собі трошки ускладнюю.
Коліна можуть бути трішечки зігнуті, дивлячись на те, якщо вам легко, можна бути вправо, то ви згинаєте коліно ще більше, тут нахиляєте, так працюєте, якщо у вас вам так зручно, вас все влаштовує, так і працюєте.
Отже, там другий раз вінстеп, але мені більше подобається така вправа. У кого надмірна вага, ну тоді не рекомендую тренуватися саме стрибками. Можна просто вінстеп. Тобто дуже велика надлишкова вага.
Пам'ятаємо, у нас сьогодні з вами ціль виконати десять тисяч кроків, тому ми уповільнюємо, не зупиняємось ні на хвилину.
Клас. І дихаємо. В жодному випадку ми не зупиняємося. Зараз буде цікавий момент. Мені казали, що це звуки тривоги. Насправді це не тривога.
Після відпочинку тепер ми готуємося і виконуємо ту саму вправу, той самий танцювальний крок, але тепер назад, а потім вперед.
І вінстеп. Тут же можна відпочити знову вінстепом. А можна і так. У! Все. У! Сьогодні таке нетрадиційне тренування саме зі мною.
Готуємось до наступної вправи. Зараз ми будемо з вами виконувати крок вперед і присяд.
І увага, руки за голову, рівненько спина. Це чудово працює для тих, хто має хребтові грижі.
Назад ми повертаємось в звичайному кроці.
Тобто спинка пряма.
Робимо три-чотири кроки вперед, потім повертаємось на місце.
Демонструю.
Так, не забуваємо, спинка має бути пряма, не згинайте спинку, держіть вас в спинці прямою, ручки У вас замочки за голову.
Навприсяд ми
Лікті не опускати.
На присяд. І пішли далі. В ритмі музики.
Так, зараз ми відпочиваємо, готуємось до наступного підходу. У нас буде з вами зараз ще один такий самий підход. Слухаємо музичку, крокуємо на місці.
Отже, десять тисяч кроків. Якщо ви зробите цю вправу, то у вас три кілометри в запасі пройдених.
Так, поїхали далі. Ручки з вами зараз виконуємо ще один підход. Так само виконуємо три-чотири кроки вперед в півприсяд, спинка пряма, ручки замочки за голову, лікті не опускаємо.
Чудово підходить для тих, у кого сидяча робота. У мене вона така. Другий підхід цієї вправи. Ще зовсім трішки.
Готуємось до наступної вправи.
Чудове тренування.
Знову ручки ставимо замочок за спинку.
І раз, два, три, чотири.
Стоїмо на опорній нозі, іншу ногу ми відводимо спочатку в бік, потім повертаємо вихідне положення, потім назад, знову повертаємо вихідне положення.
Бік, вперед, бік, назад, бік, вперед, бік, назад.
І так працюємо поки що на одну ногу.
І демонструю іншою.
Це перший варіант такої вправи. Не забуваємо за дихання, обов'язково слідкуємо за вашим правильним диханням.
Задіяна група сідничних м'язів. Чудово знімає набряки. І наступна нога.
Зараз ми будемо з вами тепер виконувати таку ж саму вправу на іншу ногу, але за бажанням ви можете ускладнити це завдання і тепер виконувати в бік, потім назад, потім ще й вперед.
Тримаємо рівновагу. І пішли.
Так, працюємо на місці, відновлюємо дихання, тримаємо наш такий відпочинок, пам'ятаємо, ми не зупиняємось.
Ще зовсім трошки. Так, після такого тренування, здається, не важке, але ви реально будете трошечки спітнілі.
Так, готуємось до останньої вправи. Остання вправа у нас буде з вами Ваше завдання якомога вище піднімати коліно.
Біжимо. тридцять секунд.
Так, біжимо ми з вами двадцять п'ять тридцять секунд. Так, тепер у нас відпочинок, ті п'ять секунд відновлюємо дихання і готуємось до другого забігу.
Зараз буде другий забіг, значно інтенсивніший. Побігли.
Тільки пам'ятаємо, не бігаємо якомога вищому темпу Якщо вам дуже легко, то намагайтесь пришвидшити свій темп виконання.
Підбавляємо, максимально викладаємося.
Так, супер. Ось і кінець нашого з вами тренування.
Ось і закінчується наше тренування.
Я впевнена, ви всі молодці, ви всі витримали.
Дякую всім за перегляд!